Добрий вечір. Сьогодні шосте квітня, неділя. І завтра всім знову на улюблену роботу отримувати кошти. Так? А ми розпочинаємо сьогодні, поговоримо про бізнес, який в Україні вже більш ніж двадцять років працює, а в світі більше двохсот років. І я хочу... Що, нема звуку? Ні, є, все добре. І я хочу вам розповісти цю інформацію, як в Україні ви можете розпочати свій власний бізнес без капіталовкладень. Мене звати Віта Черниш, ми зараз знаходимося, ведемо трансляцію з мого телеграм-каналу Капітал ю ей. І зараз поговоримо про бізнес, який в усьому світі розвивається вже більш ніж двісті років, в Україні двадцять років. І ми поговоримо про, держ... про накопичення, приватні накопичення. І відповідно до закону України з дві тисячі третього року кожен українець може відкрити приватний пенсійний накопичувальний рахунок або не пенсійний, зібрати собі кошти і навіть з сорока років не працювати, а отримувати пасивний дохід. Які компанії надають такі послуги? Відповідно до закону, ви можете відкрити накопичувальний рахунок в банківській установі, в недержавному пенсійному фонді та інвестиційно-страховій компанії. Але лише інвестиційно-страхова компанія надасть вам змогу отримувати пасивний дохід пожиттєво. В усіх інших розраховується він на декілька років. І давайте подивимося, які компанії у нас найбільші зараз працюють в Україні. Найстаріша страхова компанія Австрія, тисяча вісімсот одинадцятий рік створення, вона працює по всій Європі і в Україні також надійно працює. Найбільша страхова компанія світу MetLife, вона створена у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в Нью-Йорці, знаходиться основний офіс, працює в сорока країнах світу і в Україні також надійно вже працює. І по всьому світу у неї сто десять мільйонів клієнтів. В Україні вже більше мільйона клієнтів. І причому більшість з них державні службовці, тому що вони що? Добре знають закон і добре знають, де зберегти свої гроші.
Компанія ТАС Life найбільша українська страхова компанія, і це не лише страхова компанія, там ціла група бізнесів, тому також зверніть увагу, надійно працює і на даний час вже більш ніж триста тисяч клієнтів є в цій страховій компанії, я також. Vienna Insurance Group, зараз у нас в Україні вона представлена як Княжа Life, є окремо княжа, яка страхує там автомобілі, нерухомість, а це саме Княжа Life з Австрії, тисяча вісімсот двадцять четвертий рік. І ка де Life, словенська компанія, також працює у нас в Україні. Всі ці компанії гарантовано надають свої послуги українцям, щоб вони стали фінансово забезпеченими. Як перевірити надійність компанії? Давайте подивимося, наскільки велика компанія MetLife. Вона знаходиться на сто п'ятдесят сьомому місці в світі по рейтингу Forbes. Це дві тисячі найбільших компаній світу, і вона більше, ніж такі відомі нам компанії, як McDonald's, Renault, Panasonic, Adidas. Всі ці компанії ми чули, українці знають про ці компанії, і от я вам кажу, що MetLife набагато більше, ніж вони. Кожна з цих компаній діє у відповідності до всіх норм і законодавства, яке у світі і в Україні. В Україні вони зареєстровані в єдиному державному реєстрі. І ви, коли будете знати код ЄДРПО кожної компанії, можете зайти, перевірити статутний капітал, де зареєстровано, хто власники, який розмір статутного капіталу. Національний банк України контролює діяльність цих компаній. Тому все надійно і гарантовано. І основне, що вони мають безстрокову ліцензію, тобто мають працювати скільки зможуть в Україні і надавати послуги українцям по зберіганню коштів, а далі пожиттєва пенсія, то скільки ми будемо жити, стільки і вони мають працювати. Оплату ви робите офіційно через банківські установи або через додатки. Вибираєте страхові компанії, і ви бачите перелік всіх страхових компаній, які у нас в Україні представлені. І ми, як фінансові консультанти, маємо доступи до калькуляторів кожної з цих компаній і підбираємо вже для наших клієнтів саме ту компанію, в якій будуть найкращі заощадження і програми для кожного клієнта. До прикладу, жінка тридцять років щороку буде інвестувати на свій рахунок тридцять тисяч гривень.
протягом тридцяти п'яти років. За цей час вона гарантовано отримає чотири мільйони шістсот двадцять вісім тисяч в кінці сроку дії цього договору, а якщо буде проводити індексацію свого вкладу, то отримає більш ніж десять мільйонів гривень. Що означає індексація вкладу? Якщо ви збираєте в гривнях і хвилюєтесь за те, що інфляція з'їсть ваші кошти, можна проводити індексацію на той рівень інфляції, який відбувся в минулому році. Це п'ять, сім, десять відсотків. І за умови індексації ви отримаєте отаку суму. Весь цей час дії договору життя, фінансове життя людини знаходиться під захистом. Ми не можемо убезпечити від хвороб, але надаються кошти на лікування цих хвороб. І особливо треба звернути увагу на такі критичні захворювання, як інфаркт, інсульт, рак, тому що для лікування таких захворювань потрібно будуть дуже великі кошти і краще оформити страхове покриття, щоб було в розмірі там, ну, хоч би двісті, триста або півмільйона гривень, і цього вистачить для того, щоб вилікуватись і далі продовжувати своє щасливе життя. На випадок незначних травм, перелому, опіків також можете розглянути можливість. Хочете – оформлюєте страховий захист, хочете – ні. Тобто клієнт самостійно обирає, яку програму йому вибрати, а ми, як консультанти, надаємо різні варіанти. Дитяча програма. Дуже легко з дня народження дитини одразу можна оформити програму і накопичити кошти на навчання дитини або на перший внесок для купівлі житла. І, до прикладу, дуже легка програма, п'ятнадцять тисяч гривень в рік до двадцяти п'яти років, і ми зберемо дитині сімсот тисяч гривень. Дуже приємна сума, щоб отримати як свій стартовий капітал. І головне, що також дитинка буде знаходитися під фінансовим захистом, і у випадку, якщо щось трапиться, то будуть кошти на лікування дитини, це по-перше. І, по-друге, дуже важливо також дитячі критичні захворювання, щоб потім не ходити в садочку в школі, не збирати в батьківському комітеті ці кошти. Краще дві тисячі покласти на рахунок і отримувати страховий, страхове покриття у випадку, якщо щось станеться. От саме про ці програми ми, як фінансові консультанти, розповідаємо українцям, тому що у світі це працює вже більш ніж двісті років, і всі про це знають. Всі просто, як тільки народилась дитина, вони звертаються до свого фінансового консультанта і йдуть, оформляють ці програми. У нас ще не всі люди про це знають, тому ми розповідаємо їм всі нюанси.
Це унікальний продукт, який необхіден всім, і жінкам, і чоловікам, і дітям, і дорослим. Можна збирати кошти на автомобіль, на нерухомість, на свою приватну пенсію, дітям на навчання. Будь-яке цільове призначення коштів. Саме головне, що це надійні інвестиції, тому що будь-які інші інвестиції можуть спрацювати як в плюс, так і в мінус. І коли є ризикова частина, дохідність, можливо, хтось пропонує більшу, але ми говоримо основне – зібрати кошти, зберегти і примножити. В інвестиційно-страхових компаніях є гарантований інвестиційний дохід в розмірі чотирьох відсотків, всі інші відсотки вони вже напрацьовують більше. І як тільки розпочиналося, до війни була ставка і шістнадцять, і вісімнадцять, і двадцять три відсотки. На жаль, зараз дванадцять-чотирнадцять, але це гарантовано. І причому це складний відсоток, не знімаються податки на нарахування цих відсотків протягом дії цієї програми. Вони знімаються лише в кінці терміну, і то є нюанси, коли можна ці податки не оплачувати. В тому випадку, коли кошти отримає людина, якій більш ніж сімдесят років, або дитина, якій до вісімнадцяти років. Тому ми, як фінансові консультанти, можемо порадити, як це зробити. Розглянемо на рахунок, що у нас з ринком. На даний час більш ніж два мільйони клієнтів в Україні вже є, а всі інші люди про це ще не знають. Тому дев'яносто відсотків українців ще чекають цю інформацію, роз'яснення. Можливо, вони щось і чули, але інформація була не донесена вчасно або не в повному обсязі, тому ми, як фінансові консультанти, готові надати всю інформацію, запитуйте, і ми розкажемо. І це є запорукою успішного бізнесу. Унікальний продукт, вільний ринок і успішна модель побудови а, взагалі цього бізнесу. Чому страхові компанії не відкривали багато офісів і не роблять реклами? Тому що це не допоможе. За допомогою реклами неможливо оформити пропозицію на даний час для українців, тому що цю послугу передаємо ми, розмовляючи з клієнтом напряму, тому що це інформація про його потреби, а у кожної людини індивідуальні потреби, і можливості фінансові. Не всі хочуть озвучувати ці можливості на загал. Тому е, просування ідеї цього бізнесу відбувається за допомогою так званого мультилевел маркетинг. Це було придумано вже давно в Австрії, якраз страхова компанія Граве розпочала е, побудову допоміжної такої ланки, як брокерська компанія, яка навчає менеджерів взаємодіяти з потенційними клієнтами, виявляти їх потребу і надавати їм вже унікальну пропозицію. І ця система прийшла в Україну десь з двохтисячних років, і створились брокерські компанії, які навчають безкоштовно консультантів. І саме про це ми з вами поговоримо. Саме ви зараз знаходитесь на такій трансляції фінансового консультанта і також можете записатись на безкоштовне навчання, пройти курси і будете фінансовим консультантом. Як ми працюємо? Ми надаємо інформацію клієнту. Коли ми підібрали вже необхідну програму і клієнт дає згоду, він напряму оплачує кошти в страхову компанію, ніяк не через брокера, не через консультанта. І після цього страхова компанія виписує йому офіційний документ. Він називається поліс. В цьому полісі зазначені вже всі і параметри цього договору, і головне, треба там помітити, гарантована страхова сума. І ця сума становить добуток чисел накопичення і роки. Наприклад, тридцять тисяч гривень, тридцять років – це дев'ятсот тисяч гривень, це є гарантованою страховою сумою. І у випадку, якщо з людиною щось стається, то його сім'я отримає ці кошти, а не так, як ви поклали, наприклад, на депозит тридцять тисяч гривень, то тільки ці кошти і є. Після цього, як поліс отримав уже наш клієнт, він у нього на руках, то страхова компанія видає комісійну винагороду уже фінансовому консультанту, який здійснив пошук цього клієнта і оформив всі документи. І ще раз наголошую, що це кошти не клієнта, це кошти за рахунок економії на офісах, на рекламі і інші витрати не потрібно витрачати, тому що ми є живою рекламою. Всі кошти, які клієнт поклав на свій рахунок, він так і отримує, і вони далі зростають за допомогою відсотків. Як у нас іде кар'єра нашого фінансового консультанта? Як тільки він пройшов навчання, він одразу на першому рівні і буде отримувати вісімнадцять відсотків від суми контракту. В даному випадку у нас тридцять тисяч гривень, це п'ять тисяч чотириста за одного клієнта. Отже, ви поговорили, донесли інформацію одній людині, оформили з ними документи, і от ваша заробітна, можна так сказати, плата. Чим більше таких клієнтів у вас є, і ви вже зростаєте по кар'єрним сходинкам, то далі ваш відсоток зростає, становить двадцять чотири відсотки, на третьому рівні тридцять п'ять Є можливість вирости до восьмого рівня і отримувати вісімдесят відсотків. Але для тих, хто думає, що тут постійно треба буде продавати, це не так. Насправді можна створити команду, надати їм навчання, обучити, допомагати та отримувати вже відсоток від роботи вашої команди. Як це відбувається? Ви, наприклад, на третьому рівні отримуєте тридцять п'ять відсотків, ваш колега, якого ви запросили і навчили, на першому рівні отримує вісімнадцять відсотків, а ви різницю між тридцятьма п'ятьма відсотками і вісімнадцятьма. І чим більше таких людей у вас буде в команді, тим більше коштів ви будете отримувати. Скільки ж коштів отримують люди, які працюють в цій сфері? На четвертому-п'ятому рівні близько п'ятдесяти тисяч гривень в місяць. І в цей час ще часто люди працюють на своїй основній роботі і додатково займаються цим бізнесом. Вже з шостого-сьомого рівня є можливість взагалі звільнитись з роботи, тому що ваш дохід вже буде становити сто п'ятдесят тисяч гривень. На восьмому рівні вже стає співвласником брокера і отримує більш ніж чотириста тисяч гривень. Тому запрошую дізнатися цю інформацію. Насправді ви нічого не втрачаєте, особливо хто буде дивитись мене в записі на YouTube, на YouTube каналі. Знайдіть посилання в цей телеграм-канал, ви зможете тоді спілкуватись, задавати мені питання. І це бізнес без капіталовкладень, тому що навчання безкоштовне, а для того, щоб розпочати цей бізнес, необхідно бути самим клієнтом страхової компанії, а це ваші кошти на вашому рахунку. І сьогодні також хочу показати, наскільки серйозною є ця справа. Діяльність кожного фінансового консультанта контролюється у нас і Національним банком України, і не лише сам фінансовий брокер отримує всі документи, які надають дозвіл на цю діяльність, а також ми, як фінансові консультанти, кожен пройшли реєстрацію, і ми всі вже зареєстровані в такому реєстрі. Бачите, Національний банк України, комплексна інформаційна система Національного банку України. Адреса кіс точка банк точка гов точка ю а. Ви заходите і робимо пошук реєстр страхових посередників. І от я здійснила пошук по свою, по своєму прізвищу Черниш Віта і знайшла себе, от я, дивіться, зареєстрована, Черниш Віта.
Включено до реєстру, мій контактний телефон нуль дев'яносто сім, електронна адреса, і коли ви відкриваєте вже саме докла детально, так, то можна переглянути всю інформацію і реєстраційні дані, де ми знаходимося і коли нас внесли, з якими компаніями ми співпрацюємо. Раніше такого не було. Ми просто були співробітниками брокерської компанії, а зараз настільки контрольована ця діяльність, що кожен фінансовий консультант обов'язково проходить навчання, отримує всі сертифікати, і ви також можете перевірити, чи є та людина, яка вам говорить інформацію, офіційно зареєстрована як суб'єкт цього бізнесу. Тому е, можу сказати, що ця діяльність дійсно контролюється і з, зі сторони держави, і міжнародні світові гарантії. А я фінансовий консультант з дві тисячі п'ятого року. У мене багато клієнтів, які отримали вже виплати, тому що пройшло вже двадцять років. Тому гарантовано можу сказати, що це найкращий спосіб зібрати кошти і стабільно отримувати дохід, і зібрати дійсно великий капітал. Тому що інші інструменти, можливо, і надають більшу дохідність, але завжди є ризик втратити свої кошти. Тому обов'язково довіряйте професіоналам і необхідно починати діяти вже прямо сьогодні. Не потрібно чекати, причому розпочати можна з невеликої суми. Коли ви молода людина ще, то десять-двадцять тисяч гривень в рік. Це такий нормальний початок для своїх заощаджень. І тут головне не так кошти, як той час, який попереду. На жаль, тим, кому вже сьогодні п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім років, буде складно зібрати собі декілька мільйонів гривень. А лише це допоможе бути вам фінансово забезпеченим та отримувати свою приватну пенсію. Тому час – це гроші, і прямо сьогодні зв'яжи, зв'яжіться з вашим фінансовим консультантом, зі мною або з тією людиною, яку ви знаєте і довіряєте. Тому дякую за увагу і до нових.